Привіт! Продовжуємо говорити про іменники. Ще одна категорія для іменників – однина та множина. Незлічувані іменники мають лише однину. Злічувані іменники мають і однину, і множину. Для цього нам просто треба додати закінчення s. A car – cars. До речі, у множині артикля не потрібно. Для зручності вимови іноді ми додаємо не просто s, а is. Так ми зробимо множину для тих іменників, які закінчуються на s, s, sh, ч, x, o. A bus – buses. A dress – dresses. A torch – torches. A box – boxes. Ось приклади іменників, які закінчуються на O. Hero – heroes. Potato – potatoes. Volcano – volcanoes. Tomato – tomatoes. Echo – echoes. Mango – mangoes. Також можливі винятки, їх варто запам'ятати. Radios, pianos, photos, videos, studios, scenarios, kangaroos, zoos. Якщо іменник закінчується на голосну плюс y, додаємо лише s. Boy – boys. А якщо іменник закінчується на приголосну плюс y, забираємо і додаємо is. A strawberry – strawberries. До іменників із закінченням f та f замість f додаємо s. A leaf – leaves. A wolf – wolves. A life – lives. Оу, а певні іменники не підкорюються жодним правилам, тому запам'ятовуємо. A man – men. A woman – women. A child – children. A person – people. A foot – feet. A tooth – teeth. A goose – geese. A mouse – mice. A louse – lice. An ox – oxen. A moose – moose. A shrimp – shrimp. A sheep – sheep. A deer – deer. A fish – fish. До речі, певні іменники використовуються тільки у множині. Jeans, shirts, clothes, trousers, glasses, sunglasses, scissors, headphones, police, cattle, people, congratulations, surroundings. Ми впорались, молодці!